Почнемо е, з новини, про яку я дізнався сьогодні від <laughs> пана Романа, про те, що Кан'є е, прихильник, виявляється, Гітлера.
Американський репер Каньє Вест назвав себе пропутінським нацистом. Артист у програмі InfoWars підтримав проросійського співрозмовника, американського конспіролога Алекса Джонса. Музикант позитивно висловився про президента країни-агресорки Володимира Путіна, а також нацистів і їхнього провідника Адольфа Гітлера. Після таких гучних заяв Веста власник Твіттера Ілон Маск повідомив, що обліковий запис репера у соцмережі заблокований, причиною назвав підбурювання до насильства. Окрім цього, Каньє Вест отримав порцію обурень і на своїй сторінці в Інстаграм. Там користувачі мережі під дописами артиста висловлюються щодо його підтримки Путіна та нацистів.
Ну, як?
Е, ну, що сказати, як воно, звісно,
Я заходив в Твіттер, <clears throat> точніше, не в Твіттер, а в X.
ну, да, ну давай, розкажи мені, бо дивись, давай так, ти розкажеш зараз, бо для мене Каньє Вест, ну, в принципі, він не існує на планеті Земля.
В X.
Якби не купа тої херні, яка з ним сталася при подорожі в Москві, і тут я буду душнити трошки про цю подорож, про багато цих речей. Я, в принципі, не знаю, хто такий Каньє Вест. Я знаю, що він, е, е, сука, кончений, ну, тому що він, е, ну, типу, от Кардаш'ян була його ця.
Чому і зараз же?
Я читав уже, що він уже їх поміняв, як...
Вона ж, що, вона збудувала повністю білий будинок, <laughs> щоб не, не загубити в ньому свого чорного чоловіка.
А вона вірменка по походженню.
Вірменка?
Та, ну, Кардаш'ян.
Mm.
Думай трохи.
А Дженнер?
Хто?
Дженнер.
Дженне це що?
Дженнер.
Джен.
Кайлі Дженнер є. Ще одна сестра.
Хуйс.
Але вона Дженнер, а не Кардаш'ян.
Так це дівоча в неї Кардаш'ян, значить.
Ну, добре. Да, щось я не тут.
Це вона вийшла заміж, ну.
Е, я вже забув, що я навіть хотів сказати з цим е, перебиванням.
А ти не забувай, ти записуй, глянь, я з блокнотиком. Влад нам каже з Полтави, самісінького серця України.
Саме багатий.
Самий багатий репер. Влад, Полтаві перекажи, будь ласка, од мене, що моє серце разом з Полтавою, тим більше перший раз святкували День Полтави двадцять дев'ятого червня.
В цьому році вперше.
Ну давай, не забувай.
Е,
Mm. <laughs>
не знаю, зараз буде дуже довга пауза, довга пауза, краще я подумаю.
Я тобі позичу, ти записуй.
Е, <laughs> і поки, і поки послухаю е, паралельно Романа.
А тут цікава історія. Можна, добре, тоді я буду виступати, бо я ж завжди, мені завжди є що сказати.
Що, навмисно так?
Я записую.
А що ти, що це ти, як я вже, знаєш, типу без окулярів? Що це за ейджизм?
Ні, ну чого.
Каньє Вест. Я дізнався, що такий хер існує, що він там жінок нічого не ставить. Оця от його новообрана якась австралійка, біленька, між іншим. Е, він її звинувачує, що вона не може народити дитину, але проблема не в ньому. Каньє Вест, Біанка, чи як її звати.
Точно, це оця біла, та що у неї вона...
І він, і, і, та, і він собі, і він собі поставив титанові, ну не зуби навіть, як знаєте, в черепахи цей дзьоб, ось таке в нього в роті, ну щоб, можливо, їсти варені яйця. Ну, в принципі, я на нього подивився, нічого такого в ньому, ну, світом рухає секс, там, не знаю, кань, кань, ну, ним рухають наркотики якраз, це правда.
Наркотика, рок-н-рол.
От, е, і оцей Каньє Вест. Що цікаво тепер, ти записуєш?
Йо, я не згадав.
Бо ти свої думки, йо, бачите, йокати почав вже і це його гуцулився. Коротше, слухай, і під час Радянського Союзу, ну ще коли був Ленін, він запросив Герберта Велса, скажімо, в Радянський Союз. Це письменник-фантастик, би ти хотів знати. Є, не знаєш. Е, окей, менше з тим. І постійно туди приїжджали, знаєш, як подивитися, як ми ходимо подивитися на макак в зоопарку, так приїжджали всілякі там західні виконавці групи, Боні М, там, я не знаю, що тільки не їздило, подивитися, що у них тут.
Угу.
А Каньє Вест, мені здається, що йому, в принципі, тупо монопенісуально, що там в Росії. Та? Ну, гроші заплатили, він приїхав, і, як ти бачив, він любить Гітлера. Каньє Вест любить Гітлера. Тобто Black, B L, дякую.
Black Lives Matter.
От, та, от Б Л М, та, оці от всі рухи.
Чи B L M.
Нельсон Мандела мав би вже, не знаю, там, він як курка гриль в могилі, знаєш, так перевертається. От. І він, виявляється, любить Гітлера, він е, любить Путіна, він там, е, в нього расистські, расистські, від чорного расистські заяви, антихристиянські заяви. От. І, коротше, вся Москва подуріла. Те, що я бачив в мережі, ти не записуєш нічого. Тобто в тебе всі думки вже зібралися. А коли в тебе думки збираються в голові, ти мене не чуєш. Справа в тому, що.
Чую.
От. І він приїхав, і все як в старі добрі часи застою, і типу залізної завіси. Е, Каньє Вест, знаєш. Йобу дались. Тільки закривай вуха, бо твоя мама мені по сраці надає.
Вона прямо зараз дивиться.
Молодець, вибачте, будь ласка. Ну так, так, виховний процес тут це не про мене. Так от русички настільки кончені, що вони переплутали. Ну, в принципі, знаєш, для них всі е, азіати на, на
Боже, нарешті одна, до нас хоча б хтось приїхав до нас в відрізану країну.
ну, ти, ти, типу того. Ну, насправді так.
Ну от взяли, наскільки, наскільки вони були.
І там такі, там таке, тобто їм пофіг, що Каньє Вест, йому подобається Гітлер, але яке їхало, таке й здибало по ходу. Тобто Путін, Гітлер, ну одне й те саме. Це ми, ми то розуміємо.
І вони, їм, їм будь-якого чорного підклади, вони думають, що це Каньє Вест.
Путлер.
Ну, знаєш, от, типу, заходить москаль в автобус з китайцями, і йому всі на одне обличчя, насправді. Може, ми для китайців теж. Я припускаю так. І от вони приплутали якогось простого чорношкірого туриста в Москві, який сідав в таксі з Каньє Вестом.
Та москалям пофіг, перед ким на колінах стояти.
Міла Гайдай завжди нас дивиться.
<laughs> Міла Гайдай.
А що гуцули кажуть йо? Гуцули кажуть йо, уявіть собі. Але
Замість так, а вони ще кажуть глегну слежа. <laughs> Як ви думаєте, <laughs> напишіть, що це.
що?
Глегну слежа.
Я, ти бачиш, ти переспілкувався чи навпаки.
Та то Христина.
Я, я, я розумію, але я не знаю, чи відповідати на питання, чи мене покусав Зібров. Ні, не покусав, ну, що? А що у вас це за манера? Я не знаю, як ви виглядаєте, Володимир Підгорянський. Чесно. Може, я б теж е, мав би питання стосовно вашої зовнішності, як ви виглядаєте. Можете е, в лічку скинути, типа, фотку. <laughs> Тільки свою, і не дікпік, будь ласка.
Скинуть.
Так.
І не діпфейк.
І не діпфейк. Так, ну так що оця історія з Кані Вестом, знаєш, вона все виводить. Як ми минулий раз досліджували, що таке руськомірна пластика. Забув уже, так? Ну, міст королева Д Н Р.
Йо. No, no, no. Королева Д Н Р, я пам'ятаю.
Та, і це Кані Вест і москалі, ну це просто така красномовна штука, ну просто яскрава, вона доводить, що без дрібної моторики обійдемося. На, краще записуй, щоб не забувати.
Добре.
Ну, от. І тут, а тут я дивлюсь, що багато...
Якісь тупі приколи про зовнішній вигляд.
Е,
Е, подивіться, будь ласка, другий випуск е, Матір е, Божа, е, і <laughs> тоді поговоримо з вами.
Уже після того, як подивитись.
О, правильно, Міла пише, якісь тупі приколи про зовнішній вигляд, це перший клас, третя чверть. Ну, це в ліпшому випадку. Ми тут зараз будемо розбирати всіх. А от що ти мені за Кані, Кані Веста скажеш? Бачиш, я більше навіть знаю, ніж ти за нього, а я провів на вивчення цієї персоналі, ну, буквально дві години в інтернеті.
Е, ну, е, зараз у Кані взагалі не дуже така історія е, жи- жизни.
Ну, він же наркоту жере і не приховує.
Е, я про скандал з ще одним репером в Штатах. Е, як виявилося, е, оцей репер, е, з яким Каньє е, соперничає, як правильно? Е, тобто, коли я кажу змагається, тобто, коли я кажу, о боже мій, зараз підуть коментарі про мій суржик.
Змагається.
Нічого страшного, краще е, суржик, ніж е, російська мова. М- І от, що я хотів сказати, як виявилося, е, Каньє у нас е, педофіл.
А як же Кардашян? Чи він, чи він її просто...
Ка... Каньє педофіл.
Е, е,
Е, я дам послухати потім трек, е, і в мережі вже є навіть е, докази про те, що він педофіл, там у нього були якісь е, зв'язки з...
ну, у нього скільки дітей? У нього ж там до, до багато. І от він каже, що от у нього мета, щоб оця народила, а вона не народжує, і він собі не бачить причини. Ну, менше наркоти жрати треба, може.
Йо.
Я думаю, бо так ця от цюцюрка і відпаде, так трошки подивишся, і вже не буде чим. І що?
Ну, але коли я дізнався про те, що він педофіл, те, що... Ну, його репер попа...
То ти відчув небезпеку стосовно себе.
<clears throat> Ні, його... Ну чому? Я вже ж <laughs> вже <laughs> повнолітній.
Ну, тобі так здається.
Ось, і, його цей репер, я зараз уже не згадаю, як його звати, попереджав, що типу Каньє, ти або зараз е, при всіх вибачаєшся переді мною, що ти там мене якось назвав, ей, ти чорний нігер, щось таке. Е, або, ну, тобі буде повна жопа. І все.
Кардаш'ян.
На... <laughs> Повна жопа Кім Кардашян, да. Е, і потім, е, після того, цей репер випускає там десятихвилинний реп, в якому тупо всі докази, що Каньє у нас педофіл.
Він не у нас, він в Америці.
Ну, не у нас, а
І, в принципі, ця культура мене дивує. Там, що він е, найбагатший репер, я не знаю. Я, одним словом, я повз. Тут сплелося що? Що чорний расист, виявляється, таке буває, любить Путіна і Гітлера, сексист, педофіл, все в одному флаконі, наркоман з титановими зубами, якими випадково відкусив.
прийшов свідком, що з букетом.
<laughs> Так точно.